Президент Обама, окрім зустрічі зі світовими лідерами, виступив перед французькими студентами у Страсбурзі, який відвідав перед тим, як вирушити до Німеччини. Він наголосив на важливості відновлення стосунків з Росією, але водночас піддав критиці Кремль за військову операцію минулого літа у Грузії та наголосив на принциповій позиції захисту суверенітету та самовизначення країн Східної Європи. Президент США також заявив, що одним з головних завдань його зовнішньої політики буде позбавлення світу від ядерної зброї. Продовжує Руслан Петричка.
Мешканці Страсбурга тепло вітали першу пару Сполучених Штатів. Декому навіть вдалося поцілуватись з американським президентом. Зарядившись приємними емоціями, Барак Обама та Ніколя Саркозі провели двосторонню зустріч, де обговорили питання міжнародної безпеки.
We're not looking to be the patron of Europe.
Ми не намагаємося наставляти Європу. Ми хочемо бути партнером Європи.
We're looking to be partners with Europe.
Потім Обама мав можливість поспілкуватися з ширшою аудиторією у залі місцевої спортивної арени. Він скористався нагодою, щоб пояснити людям, чому потрібно збільшити кількість військ НАТО в Афганістані.
In rebuilding America. But this is a mission
Це саме та місія, яка перевірить, чи нації можуть об'єднатися разом заради єдиної мети і спільної безпеки.
that tests whether nations can come together in common purpose on behalf of our common security.
А напередодні, підсумовуючи зустріч Великої двадцятки у Лондоні, американський лідер назвав прийняті там рішення історичними і поворотними моментами.
We have agreed on a series of unprecedented steps to restore growth and prevent a crisis like this from happening again.
Ми домовились про серію заходів задля відновлення росту економіки та запобігання подібної кризи у майбутньому.
Серед цих кроків виділення більше трильйона доларів Міжнародному валютному фонду для надання кредитів країнам, що розвиваються, домовленість співпрацювати і посилювати контроль над фінансовими установами і створення міжнародної ради, що наглядатиме за глобальною фінансовою системою.
It should put our economy and the world economy back on a positive track by the end of this year or certainly early in 2010.
Це мусить знову повернути нашу економіку на шлях росту до кінця цього року чи принаймні у 2010-му.
Дії Великої двадцятки миттєво вплинули на ринки всього світу. На Уолл-стріт індекс Доу Джонса підскочив до позначки, на якій останній раз був 2 місяці тому. Наступний мітинг Великої двадцятки відбудеться у вересні в Нью-Йорку, в штаб-квартирі ООН. Руслан Петричка, Голос Америки.